Збройні сили України отримали "Імпульс" – цифрову систему обліку військових. Вона невдовзі запрацює у кожній військовій частині. Чому вона потрібна і які зміни нас чекають? Про це сьогодні поговоримо із Оксаною Ферчук, заступницею міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, та Максимом Негодою, керівником проєкту "Імпульс". Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Оксано, отже, що таке "Імпульс", чому ми його запускаємо і які процеси він спростить у війську для наших військових?
Це програмне забезпечення, яке розроблено нашими колегами, військовими IT-спеціалістами. Його основне призначення – це автоматизація процесів обліку особового складу як перший етап. Далі, базуючись на імпульсі, ми будемо будувати і автоматизувати процеси по управлінню персоналом, військовим персоналом. І це база для розвитку сервісів, які будемо надавати як командному складу, так і кожному військовослужбовцю в Збройних силах.
Пане Максиме, якщо дуже прикладно, як цю цифрову систему відчують на рівні бригад, підрозділів, ну, зокрема, відділення персоналу?
Обліком особового складу на рівні військової частини веде служба персоналу та строєвої частини.
Так.
Тобто вони кожного дня здійснюють операції, видають накази, довідки, звіти подають. Це все робиться на основі даних про людей. Тепер уявіть, це все буде не в паперовому вигляді, а в цифровому. Я вам приведу пару прикладів. От перший приклад – особова справа. У військовій частині по кожному військовослужбовцю, беремо, наприклад, офіцера, є паперова особова справа. Коли щось змінюється, мають внести зміни в цю паперову особову справу. Наприклад, народилась дитина. Так, мають підкласти свідоцтво про народження. Тобто людина має піти, знайти цю особову справу і внести зміни, скажімо так. Тепер це буде в комп'ютері. Людину шукають, і дуже просто можна внести будь-які зміни в цей цифровий облік.
Тобто, в принципі, ви сказали вже так, як ця система працювала до того. Багато паперів, багато часу на це все. Так, тепер ці процеси будуть швидшими, я правильно розумію?
Так, у нас в країні зараз все ведеться в паперовому вигляді в Збройних силах України, на жаль. Але це рішення назрівало само собою. Чому? Тому що кожного дня випускається дуже багато наказів по людям, переміщення, відрядження тощо. Тобто персонал або служба строєвої мала, наприклад, є там наказ командира частини, де потрібно включити 60 людей. Так? От, вони мали вручну це в документі внести, самі перевірити, роздрукувати і понести на підпис командиру. Тепер ці дані будуть в системі про людей, про особовий склад, і можна в пару кліків буде створити наказ, який там є за шаблонами, які потрібно.
Пані Оксано, першими імпульсом почали користуватися підрозділи десантно-штурмових військ. Який відгук ви від них отримали? Що кажуть?
Відгук для нас насправді дуже важливий, тому що будь-яка цифрова система сучасна, в момент впровадження у неї тільки починається бурхливе життя, тому що сучасні системи постійно враховують досвід користувачів і готові змінюватись зі зміною процесів на полі бою і в конкретній бригаді. Що кажуть? Є багато речей, які треба і можна вдосконалити, і ми разом з командою Максима це робимо. Першими бригадами, з якими ми почали роботу, були саме бригади десантно-штурмових військ, і особливо хочу відзначити 148-му артилерійську бригаду, на базі якої ми робили перші кроки, і багато їх коментарів взяли зараз в роботу. Вони полегшать розгортання і зроблять його більш швидким на наступних підрозділах.
А які саме зміни вносили? От що казали десантники-артилеристи зі 148-ї? Якісь, можливо, точкові, на що звертали увагу?
Це, як правило, зміни користувацького досвіду.
Угу.
Чому? Тому що от наказ робиться по такому шаблону, треба внести в зміни. Чому? Тому що так буде зручніше. Наприклад, по загрузці даних, по завантаженню даних в систему також треба внести зміни. Чому? Тому що це спростить роботу користувачам, тобто військовослужбовцям. Це, як правило, от такі зміни.
Я можу додати, що для тих підрозділів, які ще не приступили до впровадження імпульсу, але планують і готуються, дуже важливим є підготовка електронного журналу особового складу. Саме він є першою відправною точкою, він загружається в систему, і після загрузки і перевірки всіх даних можна працювати. Так що, якщо ви вже готуєтесь до впровадження імпульсу, приділіть увагу вашому електронному журналу особового складу.
Це дуже важлива інформація для представників військових частин. Пані Оксано, а яка у нас в Міноборони стратегія впровадження цієї цифрової системи? Як вона буде розгортатись? Поетапно, по родах, видах військ? Яка там черговість?
Черговість передбачили наступну. Першими обрали саме десантно-штурмові війська, тому що маємо дуже активну співпрацю з їх командою цифровізації і успішний досвід впровадження інших інформаційних систем в цьому командуванні. Знову подяка всім бригадам і команді. Активно, кооперативно і завжди з інтересом відносяться до новинок за напрямком цифровізації. Наступним кроком готуємось уже зараз до впровадження в сухопутних військах. Теж маємо дуже хорошу співпрацю з командою цифровізації, з командувачем і з начальником штабу. Будемо робити це з підтримкою перших осіб і, впевнена, цю роботу теж виконуємо злагоджено. Далі, за бажанням, у нас на порядку денному командування медичних сил теж самостійно прийшли і виявили бажання бути наступним командуванням, але паралельно ми приймаємо заявки і від військових частин, скажімо так, в розсипну. Для того, щоб залишити свою заявку, треба звернутися за номером 1650. Це наш номер служби підтримки користувачів, і зазначити військову частину, яка бажає приділити цьому увагу і бути одною з перших в своєму командуванні або в своєму роду виду військ для впровадження імпульса. Будемо на це зважати. Чому? Будь-яка цифровізація передбачає бажання людей приділити цьому увагу. І саме ті частини, які мають це бажання, мають підготовлених фахівців, впровадження у них відбувається швидше, легше, і вони стають нашим цифровим активом. На ньому базуємось, далі рухаємось і забезпечуємо повний результат.
Скільки часу потрібно, аби "Імпульс" охопив усі структури і підрозділи з'єднання Збройних сил?
Це складне питання для нас. Саме перші бригади, які зараз заходять і починають роботу в імпульсі, дадуть нам розуміння, а скільки ж часу потрібно для того, щоб всі процеси бригади перебудувати з аналогових паперових процесів на цифрові. Після того, як будемо мати досвід повністю впроваджених перших бригад, зможемо спланувати і сказати, скільки часу нам знадобиться на роботу з усіма збройними силами. Поки говорити про це рано, іде перший етап, напружений, активний, так що повернемося з цією інформацією трошки пізніше.
Мені от просто цікаво, наскільки зацікавлені так відділення персоналу наших підрозділів до цієї системи? Це для них таке вау щось, що полегшує їм роботу, чи це навпаки зараз трошки багато труднощів, тому що це нова система. Як от реагують навіть на емоційному рівні наші представники персоналу?
50 на 50, я думаю.
Так, я скажу, що по-різному. Чому? Тому що, в житті є різні люди і різна цікавість. Ті, хто розуміє переваги цієї системи, бачать це як вирішення проблем. Чому? Тому що те, що раніше робилось день, два, тиждень, зараз робиться година. Це для прикладу там формування якогось наказу. І ми зіштовхуємося як з супротивом деяких військових частин, тому що от це додаткова робота, ми знаємо, що зміни – це складно. Це от перебудувати нашу свідомість і переналаштувати нашу роботу.
Але це дуже потрібно.
Так, це, звісно, потрібно. Навіть ті дії, які направлені на покращення, інколи вважаються складними, неможливими. Але є військові частини, от як десантно-штурмові війська, які самі кажуть, ну коли ви вже запуститесь, ну дайте. Ми надавали в тестування, проводилось тестування без використання реальних даних, отримали позитивні відгуки, звісно, отримали зворотній зв'язок, що можна покращити. От, але вони очікували цю систему. Зараз ми впроваджуємо і Будемо бачити, наскільки просто це зробити.
Пані Оксано, те, що у нас запрацювала корпусна система, це вплинуло на запуск імпульсу. Це стало, можливо, причиною для його запуску, тому що, мабуть, очевидно, зросла потреба в обліку особового складу, розуміння потенціалу людей у війську.
Думаю, що це не пов'язані активності, але ми врахували формування корпусів в нашій стратегії розгортання. Зрозуміло, що в рамках командування це теж великий обсяг роботи, і для того, щоб його провести якісно, ми працюємо і будемо працювати і з оперативними командуваннями, і з цифровими командами в корпусах.
І про ініціативні військові частини, такі як ви згадали 148-му артилерійську десантну бригаду. Якщо у нас такі ще будуть військові частини, які захочуть приєднатися до імпульсу в цих перших хвилях розгортання системи, що їм робити, куди їм звертатися? Можете дати їм таку дорожню карту, так? Що робити, куди дзвонити, щоб увійти в цю систему?
Перше, я раджу звернутися до свого командування і уточнити, можливо, ви як військова частина вже стоїте в плані розгортання і в найближчі тижні отримаєте обладнання і будете підключені до програми навчання, а потім і розгортання імпульсу. Якщо такого плану немає, інформація у вас відсутня, звертайтесь, будь ласка, за номером 1650, це номер технічної підтримки, за яким ми також приймаємо і реєструємо запити на доєднання до дорожньої карти впровадження. На сьогоднішній день маємо вже десятки військових частин, які самостійно звернулись через службу підтримки, і будемо враховувати такі ініціативи при заході впровадження на рівні командування.
Чудово. І скажіть, будь ласка, хто працював над цим проєктом, яка команда, як довго?
Над цим проектом працювали військовослужбовці Центру масштабування технологічних рішень, виключно військовослужбовці. Це люди, які до повномасштабного вторгнення IT-спеціалісти в цивільному житті, з багаторічним досвідом з відомих компаній як українських, так і світових. От наскільки довго ми розробляли, складно відповісти на це питання. Чому? Тому що по ходу розробки концепція змінювалась. Спочатку це рішення було просто спростити Excel-ки, тобто стандартизувати, уніфікувати і спростити життя. От. Потім, розглядаючи всі виклики і розуміючи масштаб на рівень всієї країни, щоб це цифровізувати, зрозуміли, що потрібно інше рішення, тобто змінили вектор роботи.
А наскільки "Імпульс" захищений? Наскільки ми можемо гарантувати, що ті дані, які є в системі, ну, не матимуть витоку?
Я вам скажу так, взагалі відомості щодо захищеності системи я не маю права розголошувати. Але скажу на прикладі, я IT-спеціаліст з багаторічним досвідом, і підходи щодо захищеності за мій весь досвід, це одна з найзахищеніших систем, які я бачив. І це перше, на що ми дивилися, коли розробляли цю систему. Саме впровадження захисту, воно багаторівневе, багато підрозділів здійснювали перевірку захищеності. Тобто, я вам, з моєї точки зору, система досить надійна.
Будемо довіряти вашій експертизі. Ваша команда, пані Оксана, заявила, що "Імпульс" буде у майбутньому інтегровано так з іншими цифровими сервісами Армією+, електронним документообігом, медичною системою. Скажіть, коли це буде, як це буде і як від цього, якщо дуже прикладно, виграють наші солдати, наші командири?
Інтеграція системи "Імпульс" точно відбудеться з багатьма нашими системами і з реєстром військовослужбовців, які є серед наших першочергових завдань. Навіщо це потрібно? Інформація про військовослужбовця, його звання, його посаду, його поточний стан, статус є базою для того, щоб надавати певні сервіси військовослужбовцям і надавати їм інформацію про їх повсякденне життя. Саме тому "Імпульс" для нас настільки важливий, і впровадження цієї системи ми будемо просувати і намагатись робити як можна швидше. Саме впровадження "Імпульсу" дасть можливість розвивати наступні системи і сервіси, і це на сьогоднішній день наша мета.
Нещодавно ви заявили, що планується в Збройних силах запровадження так званої IT-вертикалі, так, коли на рівні, мабуть, корпусів, бригад, підрозділів з'являться цифрові офіцери, які відповідатимуть за, власне, впровадження цифрових рішень. Скажіть, на якому етапі цей проєкт, коли його чекати і наскільки це потрібно в контексті навіть впровадження "Імпульсу", зокрема?
Дуже потрібна зміна, на наш погляд. В цивільному житті ми з вами, мабуть, не знайдемо підприємства, яке б на сьогоднішній день не мало IT-спеціаліста або IT-директора. Ми хочемо мати посаду офіційну IT-спеціаліста і в армії. Плануємо довести посаду цифрового офіцера до рівня батальйона. Ці люди, на наш погляд, повинні стати каталізаторами цих змін і впровадження систем. Також розраховуємо, що саме вони будуть давати нам швидкий зворотній зв'язок на те, наскільки система Вирішують ті питання і завдання, які ми планували за допомогою цифровізації, автоматизації вирішити. Ну і в майбутньому сподіваємося, що саме через цифрових офіцерів будуть приходити нові ініціативи, де потрібні зміни, які додаткові сервіси нас цікавлять. Ну, можна сказати, що це наша кровоносна система, яка повинна прорости в кожну клітинку, в кожний підрозділ в Збройних силах України.
Дякую вам за розмову. Дякую за ті цифрові рішення, які збільшують ефективність нашого війська. Про впровадження системи обліку військових "Імпульс" сьогодні говорили із заступницею міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Оксаною Ферчук та керівником проєкту "Імпульс" Максимом Негодою. Дякую, що були з нами.